Сьогодні вдень з Романом Колядою на Українському радіо.
Найщиріші вітання всім, хто слухає Українське радіо цій порі. Ми починаємо наше двогодинне спілкування, у якому буде сьогодні дуже багато цікавого. О чотирнадцятій тридцять п'ять ми будемо зустрічатися в цій студії з майстриною, яка створює гігантські витинанки. Це дуже давня мистецька техніка, але переосмислена у сучасних просторах і у сучасних масштабах. Дар'я Альошкіна завітає до нашої студії. Дочекайтеся. О чотирнадцятій десять ми будемо говорити про деякі аспекти подобової оренди квартир, які у цьому є ризики, які зручності. Зараз на свята, я думаю, що багато хто захоче скористатися цим сервісом. Як скористатися ним так, аби потім не було прикро, образливо, аби не зіпсувати собі вихідні і свято. Про це нагадаю ще раз о чотирнадцятій десять. О тринадцятій тридцять сім ми будемо говорити про цифрову трансформацію в Україні, про те, яких успіхів Україна досягла на цьому шляху, а успіхи є, і було б неправильно і нелогічно їх не відзначити. Все це проаналізуємо з експертом, який завітає до нашої студії. А просто зараз теж про цифру, але дещо у іншому контексті. Україна є учасником, об'єктом чи суб'єктом, от зараз і будемо розбиратися, ким чи чим є Україна у глобальній торговельній війні. Є таке от повідомлення. Заступник держсекретаря Сполучених Штатів Америки Кіт Крач заявив, що Україна демонтує усе обладнання компанії Huawei, встановлене на відомчих будівлях. Така домовленість була досягнута за підсумками зустрічі з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. І можна було б говорити, що просто китайці програли конкуренцію американцям. Кажуть, що Україна тепер буде використовувати у своїх мережах телекомунікаційне обладнання компанії Cisco. Але чи тільки торгівля, чи тут насправді йдеться про безпеку? А судячи з усього, про неї таки йдеться. Будемо розбиратися з експертом з телекомунікації Романом Хімічем, який на зв'язку з нашою студією. Романе, мої найщиріші вітання.
Доброго дня.
Я, якщо чесно, не пригадую до цього прецедентів, щоб от прямо на вищому державному рівні, на рівні міністрів закордонних справ, на рівні там держсекретаря чи заступника держсекретаря США обговорювалося, а яке саме телекомунікаційне обладнання буде використовуватися на відомчих будівлях в Україні. Що відбувається? І чи дійсно таких прецедентів раніше не було?
Так, звичайно, це екстраординарна ситуація, і обумовлена вона тим, що це ключова теза між Сполученими Штатами та Китаєм. Те, що відбувається між ними, це не торгівельна війна. Це фактично, ну, щось на кшталт холодної війни між Радянським Союзом, там, ну, точніше, блоком прорадя-, блоком прорадянських країн, радянським блоком і е, блоком західних країн, ну, часів е, того протистояння. Справа в тому, що останні років шість чи сім в керівних документах з національної безпеки Сполучених Штатів Китай прямо вказувався як потенційний супротивник, як країна, яка бросає виклик. А якщо дивитися на риторику офіційних лиц, осіб, то там часто густо, особливо останні роки, лунало, ну таке відверто. Китай – це ворог, це, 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 це проблема номер один. Не Росія, там не Іран, наша справжня проблема – це Китай. А в, у наприкінці липня цього, цього року госсекретар Майкл Помпео, Майк Помпео зробив промову, наголосив промову, яка, знаєте, витримана так от в дусі, знову ж таки витримана в дусі часів Холодної війни, і там, ну, в ній є <laughs> пряма відсилка до відомої фултонської а, промови Черчилля, в якій, власне кажучи, був а, так, вільний світ кинув виклик Радянському Союзові. А Майк Помпео фактично заперечив право е, чинного китайського режиму на існування, проголосив необхідність боротися з ним і, і, і домогтися, врешті-решт, зміни цього режиму. Тому казати про торгов, про торгівельну війну недоречно, мова йде про набагато більш серйозні речі, про таке безкомпромісне протистояння двох економічних наддержав світу, одна з яких хоче стати і військовою наддержавою стати, а інша, ну в нашому випадку Сполучені Штати, ну, звичайно, не збираються ні, ні з ким ділитися цією позицією єдиного світового гегемона.
Ну так, Сполучені Штати Америки мають серйозні заперечення щодо цього.
Тому так.
Але ж тут, бачите, як цікаво виглядає. А, можна все пояснювати чисто економікою. Я пам'ятаю, що у нас ще от в Україні на початку там а, десятиліття, одинадцятий, дванадцятий, десятий рік було дуже модно говорити про прагматику, що, мовляв, треба відкласти в бік емоції, там якісь речі, давайте дивитися на все прагматично, що там, що нам вигідніше. З Китаєм дуже складно воювати з точки зору прагматики, тому що Китай здатен заполонити весь світ, він фактично вже це зробив дешевим товаром і дешевою робочою силою.
Так.
А і тут раптом е, з'являється якийсь чинник, який цю всю е, прагматику, як казав один наш нині вже покійний діяч, множить на нуль. Чи дійсно множить?
Ну, ні, ну, в тому то і справа. Ви абсолютно праві. А, ну, знову ж таки, давайте зафіксуємо факт. На сьогоднішній день китайська економіка за певними показчиками – це найбільша економіка світу. А на сьогоднішній день Китай – це наш головний зовнішньоекономічний партнер, до речі. І Сполучені Штати там, на секундочку, і Сполучені Штати, до речі, там не четверті, і не треті, не четверті.
На секундочку.
Я не пам'ятаю, там чи п'яті, чи, чи шості. А, тобто ми, Україна, від цих до Китаю і з Китаєм пов'язана дуже щільно, і воно, ми, ми дуже залежимо. Тобто, якщо говорити про гроші, то так, тут вибір такий дуже складний.
А, і, те, і та сама ситуація, власне, і в Сполучених Штатах. Чому Сполучені Штати, ну, поки уникають таких е, занадто різких е, рухів, тому що е, вони залежать від Китаю, в тому числі і у військово-технічній е, сфері. Там от нещодавний, нещодавний такий, там, можна сказати, скандал, е, коли з'ясувалося, що що національне виробництво компанії, власне, на території Сполучених Штатів вже не спроможні самостійно виконувати, ну, там, наприклад, наприклад, будувати надпотужні турбіни для авіаносців і обслуговувати їх, тому що а, банально багато операцій винесені до Китаю або до Європи. Тобто всі пов'язані з усіма, причому дуже щільно. Тому е, і, і, і кидатися камінням в скляному будинку, ну, скажімо, скажімо так, ні, ніхто не хоче, і замість цього, там, да, це буде необачно.
Необачно трохи, так.
Тому замість цього потужні гравці вдаються от до таких кроків, а, просуваючи або, наприклад, ідеологічну, ідеологічний порядок денний, як це врешті-решт заходилося робити Штати, бо от починаючи з цього року їхня риторика антикитайська, вона побудована на тому, що китайці – це комуняки, червоні, ну там, про що можна розмовляти з комуністами, тобто, знову ж таки, це таке повернення в часи холодної війни, ідеологічний порядок денний з одного боку, і, по-друге, безпековий, а саме звинувачення, ну там, питання з кібербезпеки висуваються на передній план. І, власне, власне, американська позиція стосовно Huawei, вона з самого початку якраз ґрунтувалася на тому, що нібито Huawei задіяна в операціях розвідслужб ка ен ер.
І отут починається найцікавіше.
Але так, так,
Давайте розберемося з матеріальною частиною, так би мовити, тому що поки що це все просто назви різних компаній, різних країн, що і так зрозуміло.
так, так, так.
Тут от потрібна ваша експертність. А я нагадаю, що на зв'язку зі студією Роман Хіміч, експерт з телекомунікацій. Дійсно, компанію Huawei з одного боку звинувачують у прямій її співпраці з органами державної безпеки Китаю, з іншого боку, вони самі заперечують це всіляко. Ну, було б дивно, якби не заперечували. Тут таке. В чому полягає технічна суть проблеми? Давня приказка, що хто володіє інформацією, володіє світом, вона сьогодні актуальна як не завжди, тому що мережі, ну, що, що не так з Huawei? Чим кращий Cisco з точки зору захисту даних, якщо про них йдеться, ніж Huawei?
Дивіться, Huawei звинувачують в тому, що в обладнання і програмні продукти компанії мають так звані backdoors, тобто приховані, навмисно створені, приховані значить, елементи, які дозволяють таємно і дистанційно, ну, наприклад, там знімати інформацію або, або взагалі вчиняти якісь а, деструктивні дії, там виводити обладнання чи програми забезпечення з ладу і таке інше. А Huawei це заперечує. А, і, що важливо, на сьогоднішній день а, Сполучені Штати так і не спромоглися надати жодного а, факту, жодного, ну, документально підтвердженого факту наявності таких backdoors, через що, власне, їхні звинувачення викликають дуже великий скепсис в багатьох європейських країн. Там найбільша, найпотужніша з них Німеччина, врешті-решт відмовилася від американську, ну, відмовилася переєднатися до американців, замість цього разом з кількома країнами так званої Старої Європи вони висунули власну ініціативу щодо мінімізації ризиків із обладнанням, телекомунікаційним обладнанням, які охоплюють всіх, не тільки китайців, а й всіх. Тому що, ну, за великим рахунком, проблематика захисту персональних даних, проблематика там кібербезпеки, вона, ну, вона актуальна для будь-якого обладнання, тому що скрізь є проблеми, час від часу виявляються backdoors, і в тому числі в американському також. Тому що там відомі, відомий скандал, оці, роз, те, що викрив свого часу Сноуден, воно продемонструвало масштаби отаких операцій, які проводить, власне, американський уряд. Тому, врешті-решт, американці, зіткнувшись з тим, що навіть найближчі союзники часто густо відмовляються їм вірити на слово, вони і зробили, перенесли акцент на суто, речі суто ідеологічні. Ну, тому що ви ж розумієте, якщо ми говоримо про цінності, то тут же не важливо ні гроші, ні факти, є кібербезпека, нема кібербезпеки. Головне, що там комуністи, а тут ми нормальні хлопці, давайте щось робити.
Ну, причому ці нормальні хлопці застосовують у тому числі і суто економічні чинники. Йдеться про те, що Сполучені Штати Америки готові, якщо я правильно зрозумів, компенсувати для України різницю між вартістю обладнання Huawei і вартістю обладнання Cisco. Більше того, йдеться вже про такі нематеріальну, так би мовити, непряму матеріальну мотивацію, як, мовляв, якщо ви хочете в НАТО, то ось, будь ласка, наша чиста мережа, оця от ініціатива, це якраз всі країни НАТО. Якщо ви хочете в Тримор'я, то ось, будь ласка, там одинадцять з дванадцяти країн Тримор'я теж в чистій мережі. Ходіть до нас. Це такий клуб.
Ну, да, дивіться, по-перше, Сполучені Штати, от я, я власне, просто зараз, ви мені зателефонували, я зараз намагаюся розібрати, що конкретно обіцяв оцей Кіт Крах, а, і досі не можу знайти, на, наприклад, перше джерело. Я вже навіть йому самому написав, що чи не могли б ви процитувати, ну, взяти з перших рук. Сполучені Штати щось, ну, Заявили, що можливо, можливо, так, от, тобто жодних, е, як це, commitments, жодних зобов'язань, жодних гарантій, як це було з Будапештським меморандумом, на сьогоднішній день немає. Є певні обіцянки, що е, у випадку, коли справа дійде до закупівлі обладнання п'ятого покоління, виключно п'ятого покоління, Сполучені Штати, можливо, компенсують різницю між вартістю китайського обладнання, ну там і обладнання в даному випадку мова може йти про європейських постачальників, тому що в С Ш А на сьогоднішній день не залишилось ні ні одної компанії, яка робила б обладнання для мобільних мереж. До речі, є у нас дві китайські компанії Huawei та зет те і і дві європейських, це Ericsson та Nokia. Сполучені Штати вже не спроможні робити навіть це. А, тільки п'яте покоління. Між тим, якщо, якщо читати, власне, взяту цю Clean Networks, чиста мережа, а це так, ну, це, це певний документ, це в ньому викладені принципи, і прочитати його, то стає зрозуміло, що якщо Україна приєднується до цієї ініціативи, ну дійсно приєднується, не, не обмежується суто деклараціями, як нас люблять, а, то нам доведеться зносити все китайське обладнання без винятку, тому що Clean Networks передбачає, прямо передбачає а, відсу-, повну відсутність обладнання китайських виробників на мережах там певної країни. Щоб ви розуміли, на сьогоднішній день з приблизно вісімдесят тисяч базових станцій в Україні мобільного зв'язку, шістдесят тисяч, тобто три чверті, це китайські.
Китайські саме Huawei чи, чи різних компаній?
Тому і Huawei і зет те і. Але це байдуже, тому що і Huawei і зет те і підпадає під, під американські санкції. Clean Network, і ще раз, Clean Network взагалі відкидає все китайське. Нам доведеться е, зняти і закупити нових шістдесят тисяч базових станцій. Мінімальна вартість такої операції, ну я не знаю, там, ну, сто відсотків не менше двадцяти тисяч доларів, а можливо там і десь і тридцять, і сорок. Тобто виходить цифра більше мільярда доларів, про які С Ш А взагалі ні слова.
Ну, це йдеться з одного боку про приватні гроші, тому що у нас мобільним зв'язком займаються приватні компанії.
А.
З іншого боку, є ж державний спеціальний зв'язок. І якщо йдеться про спецзв'язок, то ось є така історія. шістнадцятого жовтня Держслужба спецзв'язку та захисту інформації прибрала зі свого сайту та соціальних мереж інформацію про партнерство з Huawei. На день раніше вони повідомляли про підписання меморандуму з Huawei про співпрацю у сфері кібербезпеки, і там говорилося, що взаємодія зміцнить обороноздатність держави перед кіберзагрозами, і оце от все. От. З іншого боку, глава ем зе ес Дмитро Кулеба заявив, що Держслужба спецзв'язку порушила законодавство України, підписавши меморандум про співпрацю з компанією Huawei Україна без координації з ем зе ес. Я так розумію, що одна справа приватні компанії, з іншого боку, що держава в цьому робить.
Ну, держава, як завжди, вона все робить, по-перше, запізно, ну, щонайменше запізно, тому що ситуація з китайцями, вона виникла три роки тому. За три роки е, можна було, ну, і треба було, врешті-решт, органам влади України е, визначитися із тим, якою є офіційна позиція держави в, в цьому конфлікті е, щодо американських там вимог, претензій, ну, прийняти якусь політику і, врешті-решт, впровадити. А зараз, коли американці, знаєте, там, як, як то кажуть, не, не вели різкость, в нас починається, ну, почалася ця типова така огидна метушня. Всі починають, ну, органи влади починають одне одного звинувачувати, там, зносити прес-релізи, ну, виглядає огидно. На мій погляд, це сто відсотків є провиною, ну, це просто типовий прояв такої типової неузгодженості, неспроможності до а, послідовної роботи, до того, щоб розставляти все ж таки належним чином пріоритети.
Ну, що, знову ж таки, що заявляв той самий Кіт Крач, якого ми сьогодні згадували? Ви можете, цитата. Ви можете запитати, чому пропозиція Китаю нижча, чому вони надають такі дешеві послуги? Тому що вони хочуть отримати ваші дані. Уряд США, зокрема ді еф ес, Американська корпорація фінансування міжнародного розвитку, може покрити різницю в ціні. Ось такі дані. Але знову ж таки, чи вони покриють різницю в ціні тільки для держустанов, чи вони покриватимуть різницю в ціні для всього українського ринку? От в чому питання.
Ну, жодних, жодних, жодних подробиць, ну, ви абсолютно праві, жодних подробиць нема, а за відсутності подробиць, коли, якщо мова йде про гроші, ну, варто зробити паузу і, наприклад, ну, <laughs> запитати, там, <laughs> запитати деталі, тому що, ну, за великим рахунком, дійсно, що ми обговорюємо, кому, що саме, в який спосіб компенсувати, нічого не зрозуміло.
Хоча от прецеденти є і цікаві. В Канаді, приміром, уповноважені органи тривалий час вивчають, чи варто допускати Huawei до конкурсу щодо створення інфраструктури п'ять джі, саме через побоювання, що Huawei може бути використаний Пекіном для здійснення шпигунської діяльності. З американського ринку вони давно витіснені. Уряди Австралії та Нової Зеландії заборонили Huawei будувати мережі п'ять джі, і суттєві обмеження для них запровадили також у Великій Британії. І тут уже так і хочеться сказати, що вогню, точніше диму настільки інтенсивного без вогню, ну, напевно, все-таки не буває.
Ну, дивіться, от з іншого, з іншого боку, я зараз, розбираючись з поточною ситуацією, е, Кіт Крач – це людина, як, ну, якій доручено, власне кажучи, в Держдепі е, координувати цю діяльність із витіснення е, китайських вендорів. Здається, у жовтні цього року він завітав до Бразилії. А в Бразилії, якщо ви там пам'ятаєте, зараз їхній президент такий собі Болсонару, це просто місцевий Трамп, це людина, яка з Трампом в дуже тісному зв'язку, тому що в них ідеологічні там позиції співпадають майже там
Да, там яскравий персонаж.
Жоден з операторів, та, да, да, дуже яскравий персонаж, який позиціонується як такий хлопець з міцною рукою, все в нього міцне.
Угу.
А, запрошені на зустрічі з е, Кітом Крахом е, представники місцевих телекомоператорів, мобільних операторів проігнорували запрошення, тому що вважа, ну, тому що вони дали, дали зрозуміти, що вони не збираються а, прислуховуватися. І Болсонару нічого з цим не зробив. Тому а, це, там біс з ним з Бразилією в, на європейському континенті. Так, ми маємо приклади того, що е, Об'єднане Королівство підтримує на сто відсотків, Угорщина відкидає повністю, Німеччина каже, ну, в певному обсязі, що ми там знайдемо підстави. Тобто, знаєте, як світ він такий великий, про що, за що, про що б ми не казали, можна знайти приклади на будь-який смак. Тому нам, Укра...
Ну, але з іншого боку,
так, ну, Україні все ж таки важко.
легковажити кібербезпекою не випадає в світі, де у нас в кіберпросторі знаходиться все. І от буквально в наступній двадцятихвилинці ми будемо говорити про цифрову трансформацію, про те, що у нас відбувається справжній бум у сфері діджиталізації державних послуг, а отже від того, в чиїх руках і на чиєму обладнанні вся ця цифра працюватиме, залежатиме надто багато. Експерт з телекомунікації Роман Хіміч був на зв'язку зі студією. Буквально за пару хвилин після реклами привітаємо у студії Євгена Перемчука, засновника української компанії бі дабл ю ен Group, радника міністра інфраструктури з ай ті. Не перемикайтесь.